Добрий день, шановні вихованці, колеги, батьки. Вітаю вас з завершенням навчального року. Сьогодні передусім хотіла б подякувати нашим мужнім захисникам і захисницям за те, що вони дають нам змогу жити, працювати, навчатися. Бажаю, щоб кожен з вас дочекався своїх рідних і близьких додому. Дякую вам за тяжку працю протягом навчального року, але ж вона була плідна. Бажаю усім гарного літнього відпочинку під мирним небом України.
Добігає рік навчальний, нелегкий він був, звичайно, але разом все змогли, до нових вершин дійшли. Працювали ми щодня, здобували всі знання.
Також хочу привітати вас з закінченням навчального року. Хоча він і був важкий, але ми впоралися. Ми вчилися, розвивалися, займалися творчістю, пізнавали природу. Цього року ми з вами взяли участь у чотирнадцяти міських, дванадцяти обласних та дев'яти всеукраїнських конкурсних заходах і всюди посідали призові місця. Хочу окремо подякувати нашим активістам, переможцям різноманітних конкурсів. Більдюковій Віроніці, Павленко Віталію, Хаймець Анні, Мельгуновій Софії, Скрипкіній Марії, Андрієнко Карині, Коваль Софії, Царик Ілоні, Соколовій Марині, Лукашевич Єві, Гуренко Олексію, Гой Софії, Приволоцькій Аріні, Дяченко Валерії, Житель Мирославі.
Світить ясне сонечко у моє віконечко. Прокидайся швидше, запізнися ти на свято. Закінчилося навчання і настало літечко. Стало трошки сумно нам без тваринок квіточок. Люба СЮН, тваринки милі, любі добрі вчителі, щиро дякуємо за працю, за міцне терпіння, вдачу. Мужність, віру та любов восени війна скінчиться і зустрінемось ми знов.
Шлях пізнання невпинний і продовжується завжди, поки є інтерес. Тож нехай ваша жага до життя, до нових знань, нових вражень ніколи не згасає. А ми допоможемо вам розвинутись на цьому шляху. То нехай вам щастить, любі друзі!